Друзі, вихвалюсь вам. Сьогодні я нарешті маю найкрасивішу, як на мій погляд, хою мітрату. Mitrata Silver. Вона має листячка кольору м'яти. На дотик ці листя, знаєте, як оксамитова шкіра. Такі приємні ці листячка, торкалася б їх і торкалася. Молоденький зріз, в подальшому сірі сріблясті листячка на сонечку будуть приймати рожевий відтінок, а зворотня сторона листочка буде темно-темно-вишневою, майже, майже чорною. Це така краса! Я мріяла про цю хою 2 роки. Але тоді вона вартувала занадто дорого. Сьогодні ця хоєчка здешевшала і суттєво здешевшала, саме тому я її і маю. Це щастя, справжнє щастя мати хою мітрату Silver у своїй колекції.